У липні дві тисячі четвертого року відбулася подія, якій тоді мало хто придав значення, але у підсумку вона вплинула на хід історії усього українського чемпіонату. За чотирнадцять мільйонів євро з італійської Брешії у донецький «Шахтар» перейшов Франселіно Матузалем. На той час це був рекордний трансфер в історії місцевого футболу. Тим паче, гравець переходив у розквіті сил, ще й з серії А. Мату одразу став лідером і капітаном донеччан. Його ефектна і, що більш важливо, ефективна гра принесла «Шахтарю» не тільки чисельні титули і ім'я в Європі, а й змусила більш уважно слідкувати за ринком бразильських футболістів. Саме після того переходу керівництво донеччан зрозуміло, що саме за південноамериканцями майбутнє, тому почало їх активно завозити в Україну.
Так, в дві тисячі п'ятому у «Шахтарі» з'явився Фернандіньо. Бразилець був лише лотерейним білетом, а не гарантованим виграшем, але цього виявилося достатньо для того, щоб керівництво «Шахтаря» заплатило Атлетіко Паранаенсе, чиїм вихованцем є Ферна, майже вісім мільйонів євро. Гроші чималі, безумовно, і в тому числі через це українська футбольна спільнота доволі скептично віднеслась до трансферу бразильця в Україну. Дарма. На момент переїзду в Донецьк у Фернандіньо за плечима вже було більше сотні матчів за ураганів, фінал Копа Лібертадорес і статус чемпіона світу серед юнаків у складі бразильської збірної, а ще голи і асисти на регулярній основі, і це в двадцять років. Так що гірники точно знали, кого підписували. А от сам гравець про гірників не знав нічого, зізнаючись, що в момент переходу навіть не зміг би показати Україну на мапі, і що не останню роль в його переїзді зіграли саме гроші, яких Ферна в своєму житті особливо й не бачив. Є навіть кумедна історія про скароварку. Його дружина ховала туди пачки з купюрами, які бразилець отримував на руки до того, як завів собі банківський рахунок. Казала, що українці навряд чи щось чули про такий пристрій.
До основи Мірча Луческу підводив його повільно. Перші хвилини Фернандіньо отримав лише у четвертому турі проти Кривбаса. Шостий тур дебютного сезону ознаменувався не тільки покером Брандао, а й першим виходом бразильця у старті. Тоді він прийняв участь у розгромі харківського «Металіста» один п'ять. Загалом перший сезон для нього був скоріше ознайомлювальним. Одразу ставати лідером не було ніякої потреби. Втім, далеко від дому у незнайомому для нього чемпіонаті Фернандіньо відразу продемонстрував свій неймовірний потенціал. Потенціал, який він реалізує згодом. Але навіть того, що було, виявилось достатньо для чемпіонства у дебютному році. Більш того, саме бразилець віддав той самий асист на Агахов, що дозволив Шахтарю взяти гору у золотому матчі проти київського «Динамо» два один.
У наступному сезоні бразилець став відігравати більш значущу роль у схемах Луческу і став одним з провідників ідей румунського спеціаліста, сполучною ланкою між обороною та атакою.
І хоч той футбольний рік команда закінчила без медалей, навряд чи його можна назвати невдалим, особливо для молодого бразильця, який був одною з головних причин, чому Шахтар зіграв спочатку на груповому етапі Ліги чемпіонів, а потім був без сорока секунд чвертьфіналістом Кубку УЄФА.
На третій рік вже почалася справжня бразильська магія. Фернандіньо віддавав і забивав, просував м'яч вперед і підчищав за партнерами, він був нестримним і всюдисущим. То був абсолютно феноменальний сезон для півзахисника, але далеко не останній, а один з багатьох. За його підсумками Шахтар оформив перший в історії золотий дубль, а бразилець був визнаним найкращим гравцем країни. Вийти на новий рівень допоміг в тому числі скандальний від'їзд Матузалема, який розширив функціонал Ферни і відкрив для нього можливість ще більше впливати на гру своєї команди. Старт чемпіонату нуль вісім нуль дев'ять мало чим нагадував сезон, який у підсумку стане історичним для Шахтаря. В першому ж турі чемпіона декласував скромний Пе Еф Ка Львів. Загалом у стартових десяти турах гірники добилися лише двох перемог і фактично самоусунулися у перегонах за золоті медалі.
Невдалий початок у чемпіонаті змусив Шахтар кинути усі сили на Єврокубки, де команда змогла засяяти як ніколи раніше. Не в останню чергу завдяки Фернандіньо, який грав кожен матч як останній. Той розіграш Кубка УЄФА дозволив півзахиснику продемонструвати не тільки свою витривалість, а й універсальність. Він гасав на лівому фланзі, на правому, був опорником і плеймейкером. Іноді зміна позицій відбувалася протягом одного матчу. І у всіх цих амплуа бразилець показував по-справжньому видатну гру, забивши по голу на кожній зі стадій, окрім фіналу. Але там це було кому робити. Від Ферна очікували не голів, а встановлення контролю в центрі поля. І він не підвів, видавши черговий блискучий перформанс.
Перемога у турнірі допомогла остаточно нанести Шахтар на карту європейського футболу і довела всім, що бразильський курс, обраний керівництвом гірників, є вірним. Фернандіньо, безумовно, був головною дієвою особою проекту і символом успіху того Шахтаря, який протягом п'яти наступних років виграє п'ять поспіль чемпіонств. Чотири з них за безпосередньої участі бразильського опорника, який від сезону до сезону демонстрував стабільно високий рівень футбольної майстерності.
За п'ятим поспіль чемпіонством донеччан Ферна спостерігав вже будучи гравцем Манчестер Сіті, куди перейшов влітку тринадцятого року за рекордні на той час сорок мільйонів євро. Втім, піти з клубу він міг раніше, ще в дві тисячі восьмому казав, що Шахтар не є кінцевою метою, а через два роки зізнавався, що відхилив пропозиції з Німеччини і Франції. В цілому є стійке відчуття, що в Шахтарі півзахисник трохи пересидів. В якийсь момент більш-менш всім стало очевидно, що Фернандіньо на голову вище кожного з українського чемпіонату і знаходиться на рівні великих європейських майстрів, що він регулярно доводив під акомпанемент гімну Ліги чемпіонів.
Напевне, через це підсумковий переїзд Ферни у Манчестер не викликав якогось вау-ефекту. Скоріше, усі очікували моменту, коли бразилець нарешті опиниться у клубі калібру містян. І знову знайшлися розумники, які почали порівнювати Фернандіньо з котом у мішку за дуже великі гроші.
Але бразилець їх швидко посоромив, в перший же рік ставши чемпіоном Англії у якості безальтернативного гравця центра поля. Пізніше він зробить це ще чотири рази, двічі у якості незамінного бійця Пепа Гвардіоли. Іспанець зізнавався, що обожнює Фернандіньо за його самовіддачу, універсалізм і спокій, відзначаючи властивість бразильця робити своїх партнерів краще. До речі, про універсалізм. Майже всі матчі сезону дев'ятнадцять двадцять Фернандіньо провів у якості центрального захисника, у більшості з яких виводив свою команду на поле в якості капітана.
Про Фернандіньо злочинно мало говорять, особливо у нашому медіапросторі. Взагалі-то це трохи несправедливо, адже він легенда, і тут мова не тільки про Шахтар чи про український чемпіонат, а йдеться про світовий футбол в цілому. одинадцять титулів чемпіона, Кубок УЄФА та фінал Ліги чемпіонів, півсотні матчів за збірну Бразилії, в тому числі два чемпіонати світу. А також безмежна повага від партнерів, які ділили з ним роздягальню, та від головних тренерів, чиїм провідником ідей він був. Півзахисник ніколи не цурався чорнової роботи, завжди боровся до кінця і віддавав усього себе в кожному матчі кожного турніру, намагаючись кожної хвилини бути кращою версією себе. Можна лише пишатися тим, що футболіст такого калібру виступав в нашому чемпіонаті, причому не просто заїхав на декілька сезонів, щоб заробити грошей, а провів тут чудові вісім років, зростав як гравець і запустив процес домінування Шахтаря, а пізніше повторив цей шлях разом з Манчестер Сіті, будучи важливою деталлю механізму кращого тренера в історії футболу.
Все болельщики, все, которые работают в клубе «Шахтер», за восемь лет, который мне дал шанс играть в футбол Европы. Я хочу поблагодарить все Мирча Луческу, который мне помогал очень много. Я очень рад, что я прилетал сегодня и сразу был пресс-конференция с болельщиками.
Еще раз благодарим нашего игрока, желаем ему удачи в его спортивной карьере. Спасибо!